Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, як правильно міняти батарею в ноутбуці. Здавалося б, що тут такого? Дістаєш старий акумулятор і на його місце вставляєш новий. Але не все так просто. Якщо ви хочете, щоб ваш ноутбук працював якомога довше після апгрейду, то потрібно виконати певну послідовність дій. А ще потрібно дотримуватись основних правил експлуатації ноутбука в перші цикли роботи з новою батареєю. Потрібно знати, що на заводі виробник батареї вводить її в режим сну або консервації для того, щоб акумулятор не втрачав свою ємність, поки його не використовують. Тому, якщо спробувати включити ноутбук одразу після того, як вставити новий акумулятор, то він може не запуститися. Вивести батарею з режиму сну або консервації може лише струм, який подається блоком живлення ноутбука. Тому перше підключення нового акумулятора рекомендується виконувати в наступній послідовності. Візьміть ноутбук, вимкніть його і відключіть від нього блок живлення. Витягніть стару батарею. Вставте нову батарею. Після цього підключіть блок живлення. Включіть ноутбук і дочекайтеся, доки завантажиться операційна система. Переконайтеся в тому, що ноутбук бачить акумулятор і заряджає його. Після першого підключення повністю зарядіть акумулятор на сто відсотків. Після цього розрядіть акумулятор до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Тут я зверну вашу увагу, що в перші два-три цикли роботи розряджати акумулятор повністю не потрібно. Є ризик того, що коли ви повністю розрядите нову батарею в перші два-три цикли, то вона вже не запуститься і не буде заряджатися. Тому я й говорю вам, що в перші два-три цикли роботи нового акумулятора вам потрібно розряджати батарею лише до п'ятнадцяти або до двадцяти відсотків. Такий процес заряджання-розряджання акумулятора часто називають розгоном. Тобто після таких кроків ваша батарея буде працювати на повну потужність. Для тих людей, які не розуміють, що таке цикл, пояснюю, що цикл – це коли ви повністю зарядили батарею до ста відсотків, а потім розрядили її до п'ятнадцяти або до двадцяти відсотків. Це у вас один цикл роботи.
Другий цикл – це коли ви знову повністю зарядили батарею, а потім розрядили її до п'ятнадцяти або до двадцяти відсотків. Це другий цикл роботи. І третій цикл роботи – це знову ви зарядили батарею на сто відсотків і розрядили до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Будьте уважні, якщо в перші два-три цикли роботи так сталося, що ви допустили повного розрядження батареї, то одразу ж після цього підключіть до ноутбука блок живлення і зарядіть акумулятор. Ні в якому разі не тримайте батарею в повністю розрядженому стані. Тут взагалі ні в перші два-три цикли, ні коли в подальшому ви використовуєте ноутбук з батареєю, то не тримайте батарею в повністю розрядженому стані. Я рекомендую, щоб батарея у вас була заряджена ну, десь в діапазоні від тридцяти до шістдесяти відсотків. От в ось такому зарядженому стані від тридцяти до шістдесяти відсотків можна акумулятор зберігати. Також хочу звернути увагу на те, що ви можете отримати детальний звіт про батарею вашого ноутбука в H T M L форматі. Для цього виберіть пошук на панелі завдань, введіть в рядок пошуку командний рядок або англійськими літерами C M D. Запустіть командний рядок від імені адміністратора. Для цього потрібно клацнути правою кнопкою миші по командний рядок, а потім вибрати запуск від імені адміністратора. В командному рядку введіть ось цю команду і натисніть Enter. Звіт про батарею буде сформовано у вигляді H T M L файла і збережено в папці на вашому П К. Шлях до цієї папки буде вказано в командному рядку. Друзі, якщо відео вам сподобалося, якщо відео стало для вас корисним, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!